І всім привіт! І сьогодні в нас буде розпаковка одного дуже, так сказати, цікавого бея.
Так. Ми його нарешті отримали.
Так.
Це було довга епопея.
Хм, Так. І отримали ми, до речі, не тільки його.
А ще й кучу цікавих подаруночків.
Так.
Так що самі трошки прифігіли. Тому давайте кратко розкажемо передісторію.
Як ми це отримали?
Да. Перше. Ми купили логер. Друге. Ми поставили Beyblade X Application, зареєструвавши його в ітозі на Тайвань.
Ну, це все ви вже бачили, як робити у відео.
Так, це я кратенько.
Так.
Потім ми виграли беї. Золоті, на жаль.
Без лайка.
Кобальдрейка не, не вдалося. Потім ми звернулися до сервісу The Portal Zero з тим, щоб дали їм код на бей і замовили, і замовили його доставку з Тайваню.
І після цього на півтора місяці вони пропали.
Взагалі ніякого його контакту, ніяких відповідей на листи, на звернення через месенджер, нічого.
До речі, щоб отримати можливість замовити бей через код, потрібно зробити в них будь-який заказ.
Да, треба бути їх клієнтами, бути в їх базі.
Ну, ми в них замовили п'ять підставок для B F X. Зараз покажемо їх так. І так, ось так от виглядали підставки. Вони мали бути іде...
Нижче.
Вони мали бути ідеально прозорими, але ну, вони пожовчили. На камері це не так видно.
Але вони трохи... Да. Але ж пожовтіли. Здається, так по матеріалу це або епоксидка, або якийсь поліуретан.
Скоріше поліуретан, тому що їх ще таки печатали тут.
Так, ага.
Видно.
І ось як на них бей сидить. Це наш кастомочка наша. Бачите? Бей з речетом окремо і поруч біт.
Ось так от виглядає.
Ну, красиво.
Так.
Таким чином ми стали їхніми клієнтами і змогли замовити в них доставку. Півтора місяця ми чекали, чекали, чекали. Потім нам сказали, що ну, прийшло повідомлення, що нам вислані ці підставки, але вислані вони не зі Штатів, а з Тайваню. Оскільки між Тайванем та Україною немає поштового сполучення, то ми через Міст Експрес заказали їх на адресу у, у Сполучених Штатів. І ми думали, що буде йти між Сполученими Штатами та Сполученими Штатами. Тобто ніяких проблем з таможнею. Але воно пішло з Тайваню. Я зв'язався з Міст Експресом, мені сказали, що все буде гаразд. І скажу попереду, все гаразд було.
Так.
Вони прийшли туди, ці підставочки, Ми їх переадресували через Міст Експрес до Києва. Вони прийшли, і ми отримали величезну коробку, як для підставочок.
І вона важила п'ятсот грамів, що нам показало в додатку.
Да, пів, півкіло, ну не, не з свинця ж вони зроблені.
Так.
І там був ще отакий пакетик.
Ні, там був він складений. А вже зверху <laughs> це так.
А, ну, і... а от зверху лежало дещо. Діставай.
І так, спочатку ми побачили одну коробку, подумали, о, бей прийшов, але дивно, тому що в додатку показують, що білет досі не викуплен.
Так.
І, і воно, до речі, досі не викуплено, там показує, тому, <laughs> ну що сказати.
Вони щось своє прислали.
А потім ми його піднімаємо, а там
Туди ж
три беї.
і маленький гіфтик. Не знаю, чи знаєте ви, що це таке, але це така хитра штучка, яка вставляється в пускач замість звичайної, і бейлогер у півтора рази більшу силу показує. Що...
Та там навіть більше, ніж у півтора. У три.
Е, так, у, у три рази більшу силу. Ну, у нас уже у обох були по чотири, дванадцять тисяч, так?
дванадцять і п'ятнадцять.
дванадцять-п'ятнадцять тисяч запуск, е, сила запуска, то ми її не ставили. А взагалі така прикольна читерська штучка.
А якщо у вас є Cobalt Dragon, то ви навіть знаєте, де ще знаходиться штучка дуже добре.
Да.
Тому що цей пускач лівосторонній — це просто жах.
Да, ви, його потрібно постійно ремонтувати.
Буквально кожні п'ятдесят запусків і він ламається. Це ще якщо пощастить.
Отже, сього, отже, сьогодні ми будемо розпаковувати призові беї від Takara Tomy.
Так, поки що тільки один, але інші два ми пізніше розпакуємо.
Да, бо, бо ці два інші, е, ми не знаємо, це їх помилка чи це їх...
Подарунок.
Да. А оскільки ми з ними збираємося працювати, співпрацювати і далі, то не хочеться якось просто зникати з грошима.
До речі, коли ми спитали в них, це помилка чи подарунок, вони нам не відповіли.
Ну, як зазвичай.
Так.
<laughs> Ну, почекаємо ще тижні два, як вони зазвичай люблять, а потім будемо вважати, що це наші бої.
І, до речі, через тижні два, то в нас буде ще три беї.
Да, які ми теж виграли, але оскільки ми вже дуже сумнівалися в спроможностях за Portal Zero, ми їх заказали іншим шляхом. Але це, да, це приватний шлях через знайомих у Англії, у яких є знайомі у Тайвані.
Тільки в нас працює такий шлях.
<laughs> Тобто, <laughs> да, це таке діло.
Цікавий шлях такий. До речі, що цікаво, що цікаво, так це те, що ще три беї, які ми виграли, які нам прийдуть через кілька тижнів, це такий самий набір, як тут.
Да. Точно такий самий набір.
Один Lion Claw і два Скайзери.
Да. І вони викуплені, до речі.
Так.
Ну що, відкривай.
Давай. Я там вже приблизив.
Да, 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 все приблизно.
Бо вона ще з того боку. А ні, стоп. З цього боку треба.
Цього.
Я просто не хочу коробку по, по шкрябати, тому... Що знизу немає. І... Код. ку ар-код. На золото. Ось він.
Так. Ми його потім відкриємо.
Так. І ось.
Да, коли ви будете дивитися, цей код вже буде відсканований, тобто не намагайтеся.
Не намагайтесь так. До, до речі, скотч тут з, з, цей первоначальний, який був.
Так.
А не як у нас зазвичай.
Перепаковане туди.
Ось.
Вау.
А де пленочка? Це, мабуть, тільки у Дрейка і Пегасуса пузирчата пленочка на верхівці.
Так.
О.
Це бумажечка.
Так, відкриємо її.
Давай.
То навіть якось.
До речі, якщо влітку хтось з вас може опинитися в Києві, десь на початку серпня,
Пишіть у телеграмі, ми вас запросимо на турнір, де ви зможете виграти теж з Кайзера Золотого.
теж за золотий бей, один з них буде розіграний на безкоштовному турнірі.
Тому що в нас їх буде чотири і дівати нам їх нікуди, <laughs> по факту.
Так.
О, папірець.
Папірець. Ну, красивенько показано, де кодик.
Так.
Саме цей бей, а не так, як деякі Hasbro.
Де просто круг намалювали.
Да. чотири шістдесят, ну, то давай сам бей вже.
Давайте. Та-дам!
Виглядає класно. І що мені дуже подобається, це двокольорові біти напівпрозорі.
Біти. Почнемо з біта.
Це в нас хто?
Це в нас тапер.
Тайпер.
Зараз. Нічого не бачу через лампу на телефоні.
О, є, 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 є.
Ось, напівпрозорий.
З цією заклепочкою всередині і тайпер.
Далі, чотири шістдесят.
Да.
До речі, ми його ми її так і змогли чотири шістдесят пристосувати.
Застосувати.
Так.
Да, до Кобальт Дрегона.
Ти золотиста, така гарна і...
І сам бей.
Блейд, ось.
Блейд.
Красивий пластик і цей.
Метал пофарбований так гарно.
Угу. Да. Трохи видно, що як він блищить, бо він... Це емаль така лакирована. Не така товста, як на Феніксі чи...
Ну, на, на них вони вже почали там два слої робити на, фу- на рудері.
Да. А тут такий один. Але красиво так все зроблено.
Так.
Дуже бережненько, ніде ніяких подряпинок ще. Мабуть, і не буде. Давай.
Збер... До речі, зваж- зважити його цікаво.
Да. Зараз зважимо.
І одразу давайте звичайного скайзера до... дістанемо.
Угу. Зараз я дістану звичайного, а ти зважиш цього.
І так. Зважимо спочатку тайпер, не знаю навіщо, але хай буде. два двадцять. Звичайний. І два двадцять три.
Золотий.
Золотий.
два двадцять два. Красива цифра.
Так. Повертаю тепер. Речет золотий. шість і тридцять один.
Звичайний.
Синій. шість і тридцять два.
Відіграв одну десяту. Одну соту.
О.
Так, і тепер Блейд, Блейд сам.
Блейд найцікавіший. Звичайний. тридцять два дев'яносто три.
Так, давай ще по центру.
тридцять два дев'яносто два, дев'яносто три.
два дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто чотири. Так, зупинилося дев'яносто чотири.
І золотий.
Те посерединку.
тридцять два вісімдесят два. Десь нуль шість грама додає фарба.
Угу. Так, ну тепер розберемо взагалі, скільки він важить.
Так. Ось так він виглядає зібраний.
Один
сорок один і тридцять три.
і тридцять три. Ні, тут не настільки рівно.
Ні, не, на, на килимі воно не стане.
А ні, стало.
Став. сорок один тридцять три.
тридцять три. Те саме. Ну що, поставимо його на підставочку?
Давай. Як він буде на ній виглядати? Ось.
Гарно виглядає.
Так.
Так і буде стояти. Отже, перший запуск.
І так, давайте. Золотий скайзер.
чотири шістдесят Тайпер. три, два, один, вперед.
Три. Ай, куди?
Невдалий запуск.
Так.
Давай я один раз запущу.
Да.
три, два, один, вперед. Ну що, не дуже гарно йде на Extreme Dash.
Так.
Скільки він вже зробив? Разів п'ять. І тепер зупиниться у центрі. Цікаво, чи тільки зупиниться, чи впаде.
Мабуть, впаде.
Отже, що можу сказати? Реально поставити, отримати бей вживу.
Так.
Все, всі етапи ми пройшли. Зайняло це приблизно,
Півтора місяці.
ну, два з, <laughs> з всім про все, про за все, про все.
Так. А, а, але за два місяці такий бонус виправдано.
Але це реально навіть в Україні. Да, тут вже Скайзер один ще Lion Claw.
Lion Claw.
Lion Claw подивимось, коли ми вже точно свого отримаємо.
Так.
Ну, окей.
Що?
Ще крутиться.
Так. Довго він. Все падає зараз.
Є. Ну що, на цьому все. Якщо є питання, то пишіть в коментарях, все відповімо, все розкажемо.
Пишіть в коментарях.
Якщо є бажання теж, ви, що, теж поставити все і виграти, то відповімо на всі питання.
Ви все бачили. Так. Все. Бувайте!